Відпрацьовують алгоритм дій при повітряній тривозі. З початком навчального року правоохоронці та рятувальники проводять профілактичні заходи зі школярами та педагогами. Цього разу відвідали один із навчальних закладів у Ямницькій громаді. Директорка гімназії Любов Гнатковська каже, цьогоріч учні знають усі правила.
Цей рік навчальний 2023-2024 дається нам набагато легше в цьому плані. Наші діти обізнані. І сьогодні в нашому закладі проходить такий дуже цікавий захід разом із працівниками обласної ювенальної превенції, разом із працівниками ДСНС ми вирішили показати такий тренувальний день, як мають поводитися діти під час сигналу повітряної тривоги.
Також співробітники ювенальної превенції провели роз'яснювальну роботу з педагогами. Правоохоронці наголосили, що ігнорувати оповіщення не можна за жодних обставин і потрібно одразу поспішати в укриття. З учнями відпрацювали алгоритми дій під час повітряної тривоги та умовного повідомлення про замінування будівлі.
Було виведено дітей в безпечне місце. В першому випадку це було в укриття виведено дітей, в другому випадку подалі від навчального закладу, тобто на території стадіону, щоб діти не мали можливості бути травмовані під час ймовірної небезпеки. Такі заходи є важливими, тому що вони є актуальними, оскільки на даний час триває військові дії і кожної хвилини може бути небезпека життю і здоров'ю дітей. Якщо діти будуть знати, як правильно діяти в тих чи інших небезпечних умовах, це збереже їхнє життя і здоров'я.
Наостанок школярам провели профілактичний урок з правил дорожнього руху. Учням пояснили, як правильно переходити дорогу, а також подарували кожній дитині світловідбиваючі елементи. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».